Привіт усім! Сьогодні я вам хочу показати саму страшну книжку у світі. Монстри, привиди. Відкриваємо. Ні, це вже самий кінець. Давайте спочатку. Це мені динозаври не цікаві. Теж ті монстри. О, все. Як ви бачите, тут якийсь робот, це Франкенштейн, акула. О, якийсь динозавр з'їв поїзд. Тут отакий зелений монстр. От тут є трьохголовий пес з хвостом змії. Оце я не знаю хто. Оце теж не знаю, оце теж, а оце така в Греції стіла. А оце голова людини з кажаном між. Це вам не страшно? Думаю. Так. Оце вам, <laughs> думаю, дуже страшно. Вже. Це грецькі легенди. Це вже такі легенди. Теж ті привиди. Оце вже дуже страшне. Давайте підійдемо до правил. Оце одноокий вовк. Давайте перейдемо до правил. Це перше правило, це друге правило, це третє правило, це четверте правило, це п'яте правило, це шосте правило, це сьоме правило, це восьме правило, це дев'яте правило, це десяте правило, це 11-те правило, це 12-те правило. Отут ви, як бачите, зовсім інакший папір. Ану, зрівняйте оцей, який він гладенький, а який цей ж такий. Пла, пла, кли. Це самий страшний малюнок, що я тут бачу. Так, а оце що у нас тут? Це вже не цікаво.
Бачите, які картинки. Боже, як страшно. Вам не страшно часом? Дивіться, це справжні малюнки. А бачите, оці такі дві білі крапки. <clears throat> Це якраз жінка така. А оце справжній привид. Тут отаке. <clears throat> Тут інопланетянини. От тут якісь інопланетяни. <clears throat> Зачекайте, я десь тут бачу медузу Горгону, чи то в іншій книжці навіть. Ну все, з вами був Петрик. Підписуйтесь, дякую, що дивились.